Мені виповнилося 28, тому ми слухаємо і не засуджуємо. Перше, це те, що дорослішання не відчувається. Я усе мала надію, що колись це трапиться. Там десь колись в свої 25, 26 і ближче до 30 ти зрозумієш, що ти дорослий. Але цього не трапилося.
Я не вірю в другий шанс. Я не вірю в нього настільки, що і сама ніколи його не вимагаю, і людям, власне, не даю. Планування. Як на мене, це ключ. Планування – це спосіб пришвидшити ваш шлях до бажаних цілей. Тим часом я вже зібралася і в день народження дозволю собі подарунок, а саме шопінг. Трошки потішу, порадую себе. Я вам обіцяла, що обов'язково візьму вас на вибір одягу, на пошук сукні. І поки що я знайшла таку кофтинку, і, чесно кажучи, вона в мене викликала дуже багато питань, бо я не розумію, як її носити. Стільки запитань до ось цих відкритих плеч, але фаворитом стала сукня і, здається, дуже простенькою, проте вона з секретиком. Секретик і інтрига в відкритій спині, і я кажу так. Я кажу так цій маленькій чорній сукні. Ми рухаємося далі до висновків. Місто лікує. Місто, місце можуть бути цілющими. Місто – це простір, де ви можете розвиватися, де ви можете відчувати мотивацію. Ну і якщо ми з вами завітали до цієї шаленої бібліотеки, хочу сказати про те, що вчитися – це круто. Так, у 28 років я вважаю, що вчитися – це класно, і якби я мала шанс, я просто все б життя тільки но й вчилася. Освоювала якісь нові професії, нові сфери. Це супер цікаво. Ну і поки Новий рік в Сеулі не завершився, нагадую, що романтизувати життя треба.
Час лікує. Це дійсно правда. Я вірю в цю метафору. Я знаю, що зараз її інтерпретують по-різному, мовляв, ну, якщо чесно, то час просто дає можливість навчитися жити з якимось негативом, негативним досвідом. Проте, блін, це просто метафора. Відчепіться від цієї метафори, вона має сенс, якби ми все пам'ятали, як сьогодні кожен епізод життя, котрий нас ранив, то ми просто, певно, б зійшли б з розуму. Помилки, які є просто помилками, і я абсолютно не підтримую, коли це називають досвідом, коли помилки культивують в якийсь досвід, який начебто має мене чомусь навчити. Коли мені наступив хтось на ногу, це просто була помилка. Це не принесе ніяких жодних висновків, і більше того, від вас нічого не залежить, бо якби ви не дивилися під ноги,
Цю помилку допустить просто інша людина. Я вірю в те, що діти – це наше майбутнє. І якби також я мала якийсь вплив, то, звісно, я б ресурси державні тощо, я б все б спрямовувала на освіту, на розвиток майбутнього покоління. І, можливо, це одна із моїх таких маленьких мрій і навіть цілей колись десь там на майбутнє. Чому ні? Дозволю собі помріяти.
У нас дуже багато пилу, навіть такий туман. Всі ходять у масках, але заради вас я її зняла.
Можете зараз на власні очі побачити цей пил, він схожий на трошки туман, і он вдалечині навіть Намсан погано видно. А він, між іншим, освітлюється. Тому так, сьогодні якість повітря дуже погана. І зараз фан-факт, це не я завалила горизонт, це дійсно такі схили в центрі Сеулу. Ми з вами приїхали на Мьондон. Так, я частий гость тут, бо це просто <laughs> недалеко від мене, і тут багато закладів, багато де можна поїсти, і в мене з'являються улюблені заклади. Зараз ми з вами вирушимо до піцерії, де я повечеряю. Запам'ятовуйте дорогу, вона знаходиться на 4-му поверсі одразу над Старбаксом. По дорозі до того, аби витратити гроші, я хочу розповісти про ще одну річ, яку я зрозуміла в свої 28 років: я ненавиджу гроші. І цю думку я зберігаю протягом усього свого життя. Коучі, які розповідають про якусь енергію грошей, йдіть до біса. Гроші портять людей. Справжнє задоволення і щастя приходить від наступного пункту – це натхнення. Лише натхнення дозволяє рухати цей світ. І я дуже вдячна тим вчителям, тим людям, дорослим, які мене маленьку змусили вірити в себе. На цьому етапі теж хочу зупинитися. Віра в себе як базова річ, любов до себе – це дуже вагома штука, і я кажу не просто любов до себе, до свого тіла. Ні, це про повагу до себе на суперглибоких рівнях. Дозволю собі трохи відволіктися і показати скарб, який мені щойно принесли, котрий я замовила. Ну і рухаємося далі.
Я вважаю, що дружба переоцінена. Отак от, все, закриваємо канал, прощаємося з друзями. Я маю на увазі, що попри те, що якийсь негативний досвід в моєму житті відсутній, щоб мене зраджували, щось відбувалось таке трешове, все одно я спостерігаю, що люди, зрештою, обирають себе, люди обирають свою родину, і дружба як щось глибоке дуже цінується на етапі того моменту, коли друзі стають вам близькими. В часи студентські, потім ви заводите свою родину, і все це якось попускається, зв'язки втрачаються, хтось їх підтримує, але немає такого жорсткого поділу «це друзі, а це знайомі». Коли тобі 28, то тобі всі вже якось друзі, бо ти з ними спілкуєшся на рівні як з знайомими, через те, що в тебе є власне життя, власна родина.
Паста минула мені більше сподобалася. Я той раз брала тут пасту з стейком. По факту вона була неначе паста з шашликом. Я така, так, ось це воно. Ця з морепродуктами, ну така, 7 з 10. Наступна наша з вами мудрість – це те, що починати з нуля ніколи не пізно. І я вважаю, що починати блог не пізно. Я вважаю, що знімати влоги також актуально, не лише хайпові заголовки. Я також вважаю, що змінювати свою сферу діяльності, переходити в інші якісь ніші досі актуально і досі на часі.
Дозвольте бути собі дитиною. Ця частина мого personality дуже активна, і обираючи між якимось баром, закладом, келихом вина, я піду в якусь фотобудку у стилі гра в кальмара і зроблю там світлини. Ось, наприклад, я так і зробила, результат можете побачити в моєму інстаграмчику. Хто у нас переможець по життю? Я в день народження я виграла іграшку, і це мій особистий Лас-Вегас. На Каннамі, на станції метро, я знайшла цю таємну кімнату, якій би позаздрив кожен, кожен, хто дозволяє собі бути тією самою дитиною. Я все відкладала цей момент з іграшками на якесь романтичне побачення, але не витримала. Не витримала і зробила це сама. В Польщі я 100 разів пробувала щось дістати, але жодної іграшки так і не отримала. В Україні колись маленькою на вокзалі я теж здобула цю перемогу, шалені відчуття.
На вулиці ніч, це означає, що настав час ночного жору. І ніяк інакше. Дуже тепло, я так нарядилася, думала, що холодно, ну, типу, в сенсі нарядилася, одягнулася дуже тепло. Але був, схоже, дощ, коротше, я не знаю, щось я взагалі поза контекстом, вікно не виглядувало на вечір уже. До речі, я все-таки придбала шопер. Пам'ятаєте, в минулих влогах я розказувала, що заходила в Дайсо біля себе недалеко. І щось там якось був такий скромний вибір. Цей раз була на Канамі, коли в кіно, то заходила в Дайсо там, і там вибір побагатше. Ось я вам показую свій шопер. Я прямо взяла його в такій формі торби, щоб завжди вистачало на все, на речі і так далі, бо купувала ось теж кросівки. О Боже, це теж така історія. Йду я по цьому торгівельному центрі, дорого багато, типу на Канамі, все таке. Я купила собі нові кросівки в пакетику Зара. Як я дьорнула той пакетик Зара паперовий, що він просто порвався, це все почало розвалюватись, в мене ті кросівки випадають, тут прем'єра з акторами, попкорн розсипала. І я вже розповідала про попкорн історію. Так, шановні, ось він, ось він. Те, що не дає нам, іноземцям, заснути по ночах. Нічний магазин.
Наступні істини в моєму зрілому віці – це те, що мрії можуть змінюватися. Ви маєте на це право і ви не маєте через це відчувати якесь почуття незавершеності або навіть провини. Це про ваш вибір. Бо час – ваш головний ресурс і не варто його витрачати на те, що того не вартує, а тим паче на тих, хто цього не вартує. Далі я не вірю в тезу про те, що ідеалу не існує. Ідеал існує. Для вас він свій, для мене свій. Улюблена музика, ідеальна пісня, ідеальний день. Просто це все ідеальне, воно різне для кожного. Справа ідеалу виключно в смаку.
Якщо раптом вам цікаво, я взяла 3 морозива. Це те, що мені так полюбилося з минулих влогів.
Також в мене закінчився чай, я не маю часу їхати в нормальний магазин, взяла в Пюніджомі. У великому місті таке враження, що увесь час щось відбувається, тому хочу поговорити про успіх, про чужий успіх. Запам'ятайте, що він не забирає ваш. У кожного свій темп і постійними порівняннями, самокопанням ви лише крадете свою радість.
Новий день, нові емоції. А чому? Бо з днем народження мене я отримала врешті-нарешті свою ID-картку. А це означає, що я тепер можу придбати собі номер телефону, я можу піти в банк і зробити собі картку. Тобто все. Також ось ці кілька днів підряд моє день народження співпало з днем народження моєї подружки, тому ми підемо це все діло відсвяткувати якоюсь гарною вечерею.
В цьому відео хочу згадати і про особисті кордони, на які ви маєте право. Наприклад, я не спілкуюся з людьми, з якими хоча б раз посварилася, і це мій вибір. Бо за 28 рочків я зрозуміла те, що найстрашніше в світі – це тупі люди. А бути душною зовсім не гріх, бути адекватною і відповідальною не гріх, хоча я розумію, як це важко у світі, коли на часі маргінали і фріки. Тримайтеся за свою адекватність, ви остання надія і промінь світла в цьому світі. Далі про важливе. Сильні люди також можуть стомлюватися. Водночас не усі битви вартують ваших зусиль. Не бійтеся погоджуватись на нові можливості, навіть якщо страшно. Навіть якщо вам здається, що ви не готові, то вам просто потрібно більше інформації. Не знати чогось не соромно. В свої 28 років я розумію, що мені подобається все контролювати. Це частина моєї особистості і мого характеру. Ну і останнє хочу вам сказати, що на Ітевоні найсмачніші крильця, тому обов'язково зазирніть, обов'язково спробуйте. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, відео сподобалося. Якщо це так, то ставте вподобайку, підпишіться на канал і, шановні, до наступних відео.